Розділ 7. Любов. Кожна людина на цій планеті проходить своє посвячення в любові. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. А Успенський стверджує у Тертіум Органум, що любов – це космічний феномен і відкриває для людини четвертий вимірний світ – світ чудес. Справжня любов безкорислива і вільна від страху. Вона виливає себе на об'єкт своєї прихильності, не вимагаючи нічого у відповідь. Її радість у радості віддавання. Любов – це Бог у прояві і найсильніша магнітна сила у Всесвіті. Чиста безкорислива любов притягує до себе споріднене їй. Вона не шукає і не вимагає. Навряд чи хтось має навіть найслабше уявлення про справжню любов. Людина є егоїстичною, деспотичною або боязкою у своїх почуттях, тим самим втрачаючи те, що вона любить. Ревнощі – найгірший ворог любові. Бо уява виходить з-під контролю, уявляючи, що коханого приваблює інша. І незмінно ці страхи матеріалізуються, якщо їх не нейтралізувати. Наприклад, одна жінка прийшла до мене в глибокому розпачі. Чоловік, якого вона любила, залишив її заради інших жінок і сказав, що ніколи не збирався одружуватися з нею. Її розривали ревнощі й образа, і вона сказала, що сподівається, що він страждатиме так, як змусив страждати її. І додала: як він міг покинути мене, коли я так сильно його любила? Я відповіла: ви не любите того чоловіка, ви його ненавидите. І додала: ви ніколи не зможете отримати те, що ви ніколи не давали. Дайте досконалу любов, і ви отримаєте досконалу любов. Удоскональте себе щодо цього чоловіка. Дайте йому досконалу, безкорисливу любов, нічого не вимагаючи у відповідь. Не критикуйте й не засуджуйте його, та благословляйте його, де б він не був. Вона відповіла: ні, я не благословлятиму його, доки не знатиму, де він. Ну, сказала я, це не справжня любов. Коли ви посилаєте справжню любов, справжня любов повернеться до вас. Або від цього чоловіка, або від його еквівалента. Бо якщо цей чоловік не є божественним вибором, ви не захочете його. Оскільки ви єдині з Богом, ви єдині з цією любов'ю, яка належить вам за божественним правом. Минуло кілька місяців, і обставини залишалися приблизно такими самими, але вона сумлінно працювала над собою. Я сказала, коли вас більше не турбує його жорстокість, він перестане бути жорстоким, бо ви притягуєте це через власні емоції.
Потім я розповіла їй про братство в Індії, члени якого ніколи не казали одне одному «добрий ранок». Вони вживали такі слова: «Я вітаю божественність у тобі». Вони вітали божественне в кожній людині й у диких тваринах у джунглях. І вони ніколи не зазнавали шкоди, бо бачили лише Бога в кожній живій істоті. Я сказала: вітайте божественне в цьому чоловікові і кажіть: я бачу лише твоє божественне єство. Я бачу тебе таким, яким бачить тебе Бог, досконалим, створеним за його образом і подобою. Вона відчула, що стає більш урівноваженою, і поступово втрачала свою образу. Він був капітаном, і вона завжди називала його Кеп. Одного дня вона раптом сказала: «Боже, благослови Кепа, де б він не був». Я відповіла: ось тепер це справжня любов. І коли ви досягли внутрішньої цілісності, і ця ситуація більше вас не турбує, ви матимете його любов або притягнете її еквівалент. Я переїжджала в той час і не мала телефону, тому протягом кількох тижнів не підтримувала з нею зв'язку, аж поки одного ранку не отримала листа зі словами: «Ми одружилися». За першої ж нагоди я зателефонувала їй. Моє перше запитання було: що сталося? «О», – вигукнула вона, – це диво. Одного дня я прокинулася, і всі страждання припинилися. Того ж вечора я побачила його, і він попросив мене вийти за нього заміж. Ми одружилися приблизно за тиждень, і я ніколи не бачила більш вірного чоловіка. Є старе прислів'я: ніхто не є твоїм ворогом, ніхто не є твоїм другом. Кожна людина є твоїм учителем. Отже, слід стати неупередженою і навчитися тому, чого кожна людина має тебе навчити. І невдовзі ти засвоюєш свій урок і стаєш вільним. Коханий цієї жінки навчав її безкорисливої любові, якої кожна людина рано чи пізно має навчитися. Страждання не є необхідним для розвитку людини, воно є наслідком порушення духовного закону. Але мало хто, здається, здатен пробудитися зі свого сну душі без нього. Коли люди щасливі, вони зазвичай стають егоїстичними, і тоді закон карми автоматично починає діяти. Людина часто зазнає втрат через брак вдячності. Я знала одну жінку, яка мала дуже хорошого чоловіка, але часто казала: «Мені байдуже щодо шлюбу, але я нічого не маю проти свого чоловіка. Я просто не цікавлюсь подружнім життям».
Вона мала інші інтереси і ледве пам'ятала, що має чоловіка. Вона думала про нього лише тоді, коли бачила його. Одного дня її чоловік сказав їй, що закоханий в іншу жінку, і пішов. Вона прийшла до мене в розпачі й образі. Я відповіла: це саме те слово, яке ви вимовляли. Ви казали, що вам байдуже щодо шлюбу, тож підсвідомість спрацювала, щоб зробити вас неодруженою. Вона відповіла: о, так, розумію. Люди отримують те, чого хочуть, а потім відчувають сильний біль. Невдовзі вона досягла повної гармонії із ситуацією і зрозуміла, що їм обом значно краще окремо. Коли жінка стає байдужою або прискіпливою і перестає бути натхненням для свого чоловіка, він втрачає той стимул, який мав на початку їхніх стосунків, і стає неспокійним та нещасливим. До мене прийшов один чоловік, пригнічений, нещасний і бідний. Його дружина цікавилася наукою чисел і змусила його прочитати звіт. Здається, звіт був не дуже сприятливий, бо він сказав: «Моя дружина каже, що я ніколи нічого не досягну, бо я двійка». Я відповіла: «Мені байдуже, яке у вас число. Ви досконала ідея у божественному розумі, і ми вимагатимемо успіху та процвітання, які вже заплановані для вас божественним розумом». Протягом кількох тижнів він отримав дуже гарну посаду, а через рік чи два досяг блискучого успіху як письменник. Ніхто не є успішним у бізнесі, якщо він не любить свою справу. Картина, яку художник пише з любові, це його найкраща робота. Робота, створена лише заради заробітку, це те, що згодом доводиться пережити і залишити позаду. Ніхто не може притягнути гроші, якщо зневажає їх. Багато людей залишаються в бідності, кажучи, гроші для мене нічого не значать, і я зневажаю тих, хто їх має. Ось чому так багато митців бідні. Їхня зневага до грошей віддаляє їх від них. Пам'ятаю, як один художник сказав про іншого. Він не такий уже й хороший митець, у нього просто є гроші в банку. Такий спосіб мислення, звичайно, відділяє людину від її джерела забезпечення. Людина має бути в гармонії з грошима, щоб притягнути їх. Гроші – це Бог у прояві, як свобода від нестачі й обмеження. Але вони повинні завжди перебувати в русі, використовуватися за призначенням.
Накопичування та надмірне заощадження неминуче обертаються суворою відплатою. Це не означає, що людина не повинна мати будинки і земельні володіння, акції та облігації, бо комори праведного будуть повні. Це означає, що людина не повинна накопичувати навіть основний капітал, якщо виникає потреба в грошах. Відпускаючи їх без страху і радісно, вона відкриває шлях для надходження більшого, бо Бог є надійним і невичерпним джерелом забезпечення людини. Ось духовне ставлення до грошей, і великий банк Всесвіту ніколи не підводить. Ми бачимо приклад накопичування у фільмі «Жадібність». Жінка виграла $5000 у лотереї, але не витрачала їх. Вона накопичувала і заощаджувала, дозволяючи своєму чоловікові страждати і голодувати. І зрештою сама мила підлоги, щоб заробити на життя. Вона полюбила самі гроші і поставила їх вище за все. І однієї ночі її вбили, а гроші викрали. Це приклад того, що любов до грошей є коренем усякого зла. Самі по собі гроші добрі й корисні, але використані для руйнівних цілей, накопичувані й утримувані або поставлені вище за любов, вони приносять хвороби й лиха, а зрештою втрату самих грошей. Ідіть шляхом любові, і все буде додано вам, бо Бог є любов і Бог є забезпеченням. Ідіть шляхом егоїзму й жадібності, і достаток зникає. Наприклад, я знала одну дуже багату жінку, яка накопичувала свої доходи. Вона рідко щось віддавала, але купувала, купувала і купувала речі для себе. Вона дуже любила намиста, і якось подруга запитала її, скільки їх у неї. Вона відповіла – 67. Вона купувала їх і складала, ретельно загорнувши в тонкий папір. Якби вона користувалася цими намистами, це було б цілком законним, але вона порушувала закон використання. Її шафи були заповнені одягом, який вона ніколи не носила, і коштовностями, що ніколи не бачили світла. Руки цієї жінки поступово почали паралізуватися від того, що вона трималася за речі. І зрештою її визнали нездатною керувати своїми справами, а її статки передали іншим для управління. Так людина через незнання закону сама спричиняє власне руйнування. Усі хвороби й усі нещастя виникають через порушення закону любові. Бумеранги ненависті, образи й критицизму повертаються, навантажені хворобами та скорботою. Любов здається майже втраченим мистецтвом, але той, хто знає духовний закон, розуміє, що її потрібно відновити, бо без неї людина стає, мов мідь дзвінка або кимвал брязкотливий.
Наприклад, у мене була учениця, яка місяць за місяцем приходила до мене, щоб очистити свою свідомість від образи. Згодом вона дійшла до того, що ображалася лише на одну жінку, але ця одна жінка повністю займала її думки. Потроху, крок за кроком, вона стала врівноваженою і гармонійною, і одного дня всі образи зникли. Вона прийшла сяюча й вигукнула: «Ви не можете уявити, що я відчуваю. Та жінка сказала мені щось, і замість того, щоб розлютитися, я була сповнена любові й доброти. І вона вибачилася та була надзвичайно привітною до мене. Ніхто не може зрозуміти тієї дивовижної легкості, яку я відчуваю всередині. Любов і доброзичливість безцінні в бізнесі. Наприклад, одна жінка прийшла до мене, скаржачись на свою начальницю. Вона сказала, що та холодна і прискіплива і знає, що не хоче залишати її на цій посаді. «Що ж», – відповіла я, – «вітай божественне в цій жінці і посилай їй любов». Вона сказала: «Не можу, вона кам'яна жінка». Я відповіла: «Ти пам'ятаєш історію про скульптора, який просив певний шматок мармуру? Коли його запитали, навіщо він йому, він сказав, бо в цьому мармурі є ангел. І з нього він створив чудовий витвір мистецтва». Вона сказала: «Гаразд, я спробую». Через тиждень вона повернулася і сказала: «Я зробила те, що ви мені казали. І тепер ця жінка дуже добра до мене і навіть підвезла мене своєю машиною». Іноді люди роками носять у собі докори сумління через те, що колись учинили комусь недобре. Якщо заподіяну кривду неможливо виправити, її наслідок можна нейтралізувати, зробивши комусь добру справу тепер, у теперішньому. Одне роблю, забуваючи те, що позаду, і прагнучи до того, що попереду. Смуток, жаль і докори сумління руйнують клітини тіла й отруюють внутрішню атмосферу людини. Одна жінка сказала мені в глибокій скорботі: «Попрацюйте зі мною духовно, щоб я стала щасливою і радісною, бо мій смуток робить мене дратівливою до членів моєї родини, і я створюю собі ще більше карми». Мене попросили попрацювати духовно з жінкою, яка оплакувала свою доньку. Я заперечила будь-яку віру у втрату і розлуку та утвердила, що Бог є радістю, любов'ю й миром цієї жінки. Жінка одразу набула внутрішньої рівноваги, але згодом передала через свого сина, щоб більше її не лікували духовно, бо вона стала такою щасливою, що це було непристойно. Так званий смертний розум любить триматися за свої скорботи й жалі. Я знала жінку, яка постійно вихвалялася своїми труднощами, тож, звичайно, у неї завжди було чим вихвалятися.
Стара ідея полягала в тому, що якщо жінка не хвилюється за своїх дітей, вона не є доброю матір'ю. Тепер ми знаємо, що материнський страх відповідальний за багато хвороб і нещасних випадків, які трапляються в житті дітей. Страх яскраво малює хворобу або ситуацію, якої бояться, і ці образи матеріалізуються, якщо їх не нейтралізувати. Щаслива та мати, яка може щиро сказати, що віддає свою дитину в руки Божі і тому знає, що вона перебуває під божественним захистом. Наприклад, одна жінка раптово прокинулася вночі з відчуттям, що її брат у великій небезпеці. Замість того, щоб піддатися страху, вона почала промовляти твердження істини, кажучи: «Людина є досконалою ідеєю у божественному розумі і завжди перебуває на своєму належному місці. Отже, мій брат перебуває на своєму належному місці і знаходиться під божественним захистом». Наступного дня вона дізналася, що її брат був у безпосередній близькості до вибуху у шахті, але дивом врятувався. Отже, людина є сторожем свого брата у думці. І кожен має знати, що той, кого він любить, перебуває у таємному місці Всевишнього і перебуває під покровом Всемогутнього. Не спіткає тебе зло, і жодна пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Досконала любов виганяє страх. Хто боїться, той недосконалий у любові. І любов є виконанням закону. Читання та переклад тексту Надії Приймак. Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей розділ до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку.